Розпочинаємо засідання постійної комісії із гуманітарних питань. На порядок денний пропонується наступне питання. Про надання пільг громадянам по сплаті комунальних платежів на дві тисячі двадцять п'ятий рік інформує секретар міської ради Гріх Олена Іванівна. Друге питання про внесення змін до рішення двадцять сьомої чергової сесії Городоцької міської ради восьмого скликання від четвертого нуль восьмого двадцять третього року номер чотири про затвердження мережі старшої школи на період до дві тисячі двадцять сьомого - дві тисячі двадцять восьмого року навчального року та внесення
Можна чи ні?
П'ять минут.
змін до рішення тринадцятої сесії Городоцької міської ради сьомого скликання від двадцять другого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер дев'ятнадцять про затвердження перспективного плану модернізації, е, мережі закладів загальної середньої освіти Городоцької міської об'єднаної територіальної громади Хмельницької області на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять восьмий роки. Інформує головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Швець Маріанна Петрівна. Які ще пропозиції щодо, е, внесення додаткових питань на порядок денний є у членів комісії?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб, е, затвердити порядок денний запропонований, прошу проголосувати. Депутат Стенгач,
За. Чи може, я ж не знаю, чи може ні.
Олег.
Так, Погоря.
депутат Погаревич і депутат, я, я прошу, аж вас схвилювався, Садовський.
Садовський.
То за.
За.
Вибачте, будь ласка.
За.
Так, е, значить, е, порядок денний прийнятий, тоді приступаємо до розгляду, е, запропонованих питань порядку денного. Олена Іванівна, будь ласка, у вас питання.
Дякую, Ігор Анатолійович. Е, Шановні колеги, до нас звернулися, у нас є шість звернень до міської ради стосовно звільнення від сплати е, за комунальні послуги, за надані городоцьким підприємством «Городок Комунсервіс» ем, на двадцять п'ять відсотків. Це, відповідно, як ми щоразу розглядаємо на нашій комісії, ем, відділ соціального захисту підготував відповідне рішення. Це учасники бойових дій та члени їх сімей. Ми пропонуємо звільнити на двадцять п'ять відсотків від сплати за надані послуги комунальним підприємством «Городок Комунсервіс» з першого червня до кінця бюджетного року, до тридцять першого грудня. Е, Це Глущак Олександр Миколайович, Дроник Сергій Васильович, Лизун Олена Валеріївна, Гуменюк Роман Анатолійович, Глухов Дмитро Олександрович, Майструк Володимир Миколайович. Це наші городочани, які, е, мають відповідні документи учасників бойових дій. Це безпосередньо самі учасники бойових дій та члени їх сімей. Як було зазначено у зверненнях, соціальний захист пропрацював кожне звернення. Звернення у мене є, якщо є потреба, можете ознайомитися.
Так,
Тому в мене все.
Запитання будуть до Олени Іванівни?
Немає.
Немає. Ну, це традиційне, значить, наше питання, яке ми розглядаємо майже кожної сесії. <clears throat> Тут я пропоную е, погодитися із проектом рішення про надання пільг, значить, даним громадянам на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий, тільки, це, це тільки двадцять п'ятий рік, перепрошую, тільки двадцять п'ятий рік, це
двадцять п'ятий, Юрій Анатолійович, ми на календарний рік приймаємо.
До кінця,
на, на
Так.
до кінця
календарний рік.
Коли надійшло звернення, то з
поточного року.
Так.
наступного місяця, після того, як відбулася сесія, прийнято рішення.
Так. Голосуємо. Так, депутат Стеняч, депутат Погоревич,
За.
За.
депутат Садовська, Легкий за.
За.
Рішення прийнято. Дякую, Олена Іванівна.
Дякую.
Друге питання. Олена, тобто Мар'яна Петрівна, будь ласка.
Бруно собі.
Е, Ну, всім відомо, що реформування е, загальної середньої освіти в нас в Україні передбачає, що з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року е, будуть утворені такі нові типи закладів, як академічні ліцеї.
Але має
З метою, щоб наша громада зберегла е, молодь в своєму складі, ось для того, щоб е, загальна середня освіта в нас розвивалася далі. Е, Ми пропонуємо таке, такі зміни до е, плану модернізації мережі закладів загальної середньої освіти, як утворення академічних ліцеїв з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року на базі опорного закладу Городоцький ліцей номер чотири, а також, е, м, є один із варіантів, але це буде залежати від, е, рішення депутатів, е, на базі, е, е, Городоцького ліцею номер три, в якому, е, предмети, е, частина предметів викладається польською мовою. От, з метою збереження їх іден-, е, ідентичності цієї національної меншини, е, дирекція Городоцького ліцею номер три звернулася до нас з листом, е, в якому попросила розглянути от таке, таку можливість створення академічного ліцею, е, з польською мовою навчання. Е, Що передбачає сама система, значить, е, утворення цих академічних ліцеїв? Е, На двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік у нас було заплановано припинення набору до десятих класів в Жичинецькому, Чорнивицькому, Кузьминському, Великояромирському ліцеї. М, І це вже здійснено. Е, В двадцять п'ятому двадцять шостому навчальному році, станом на перше вересня, ці заклади, е, повинні змінити свою назву, е, на гімназії. Е, двадцять шостий двадцять сьомий навчальний рік, е, пере-, план передбачає, е, ліквідацію Кременянської філії опорного закладу Лісоводський ліцей, е, припинення набору до десятих класів опорного закладу Городоцький ліцей номер два, Городоцький ліцей номер один, опорного закладу Великолевацький ліцей і опорного закладу Лісоводський ліцей.
Зміна типу та назви Кузьминської гімназії в Кузьминську початкову школу в зв'язку з кількістю учнів. Пониження в ступені до початкової ланки Пільно-Олексинецької та Турчинецької філій опорного закладу Городоцький ліцей номер два. Ну і двадцять сьомий двадцять восьмий навчальний рік. Зміна типу та назви опорного закладу Городоцький ліцей номер два в опорний заклад Городоцька гімназія номер два, опорного закладу Великолевацький ліцей в заклад Великолевацька гімназія, опорного закладу Лісоводський ліцей у Лісоводську гімназію, Городоцького ліцею номер один в Городоцьку гімназію номер один. І перетворити опорний заклад Городоцький ліцей номер чотири в академічний ліцей Город... та Городоцький ліцей номер три також в академічний ліцей національних меншин. Це такий проект. Цьому проекту передувала зустріч нашого міського голови і начальника відділу освіти неодноразово з батьками, ось з вчителями. Зустрічі пройшли по, по міських ліцеях, також були виїзди в Лісоводський ліцей. Ну і якби питання було роз'яснене, ну і був досягнутий такий консенсус, що з першого вересня двадцять сьомого року пропонується академічний ліцей.
Запитання будуть?
Мене цікавить, Мар'яна Петрівна, е, щодо четвертого його ліцею, так?
Угу.
Е, Ви плануєте е, припиняти набір в перші класи чи ні?
Ні, ми пропонуємо поки що зберегти, так як законодавство дало зараз таку можливість зберегти початкову ланку. Написано, що академічний ліцей – це базова плюс профільна освіта, але можливо збереження початкової ланки. То поки що ми цього не чіпаємо.
То поки такого в планах немає.
Так.
Мгм.
Я перепрошую, моє запитання до юриста, на, на основі якого закону і статті, будь ласка, скажіть мені, передбачено.
Це постанова Кабінету міністрів двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року номер вісімсот п'ятдесят один про затвердження державного стандарту профільної середньої освіти. Там прописано збереження початкової ланки, середньої і старшої ланки.
Якого року, ще раз, будь ласка?
двадцять четвертого.
А десятого жовтня двадцять четвертого року видано наказ Міністерства освіти номер чотирнадцять тридцять один. Ви його читали?
Певно, ознайомлювалися.
І що там в ньому вказано? Це, значить, про затвердження концепції е, засад профільної середньої освіти, академічний ліцей. Там чітко сказано, ліцей має бути відокремлені від початкової школи та гімназії для реалізації принципів профілізації.
Дивіться, Григорій Анатолійович, у зв'язку з тим, що законодавство ще не до кінця розроблене в цьому плані, в законі про повну загальну середню освіту поки що ліцей зберігає оту початкову ланку собі. То закон має вищий
Правильно.
Воно суперечить одне одному.
статус по відношенню так.
Я з вами погоджуюся.
То воно поки що суперечить не одному.
Я з вами погоджуюся.
Але положення про академічний ліцей ще поки відсутнє, що ми маємо на що спертися.
Ну і та, не, розро... не розроблене положення про академічний ліцей.
Так.
Воно в процесі розробки.
Е, Ну, в нас у двадцять першому році є положення про академічний ліцей. І там передбачено дійсно існування, е, значить, в, в системі ліцею по, по початкової і, і, і базової школи є.
Так.
Там передбачено також, знаєте, внесено зміни, і там є, що проводиться на конкурсній основі, але може і не на конкурсній основі проводитися, якщо ліцей не набирає тої кількості учнів, як, яка є. І от, значить, от такі доповнення, вони нівелюють саму е, ну, ідею
Ідею.
Ідею.
ліцею, як, як, як такого. Я от вам от зачитаю деякі дані. Значить, е, це дані Міжнародної, до, е, Міжнародної агенції по дослідженню якості освіти. В, в Україні сорок два відсотки не досягає базового рівня з математики. сорок два відсотки. І що мене, знаєте, вбило найбільше? сорок один відсоток з читання. Представляєте? Половина дітей не вміють читати. три-чотири відсотки з природничих предметів. Вищий рівень, вищого рівня. Те, що в наших звітах, значить, сімдесят п'ять, вісімдесят відсотків, шістдесят, як де. три відсотки з математики, два відсотки з читання і два відсотки з природничих наук. Ось реальна картина нашої сьогоднішньої, значить, освіти. І якщо ми будемо перетягувати, ви вибачте, оцих три-чотири, там сорок відсотків у базовий ліцей, для того, щоб набрати кількість, то для чого ми робимо цей паркан? Сенс втрачається всього цього. Тому то я згоден із постановою Кабін-, із наказом міністра, який чітко говорить, ніякої початкової і середньої ланки бути не повинно окремий ліцей. Конкурсний відбір. Тоді ми можемо говорити про якийсь результат. І кількість учнів. триста учнів, значить, сто учнів на, на, на паралель.
На паралелі.
Три профілі, сто учнів. Це триста учнів має бути мінімум. Сьогодні в ліцеї номер три скільки учнів навчається?
Ліцей номер три, двісті п'ять.
Я згодна, що недостатньо, тому що е, розрахунок в ліцеї номер три, ну це на розгляд депутатів.
Ну,
Наша пропозиція, ліцей номер три вважає, що до них прийдуть учні із е, закладів, де з інших, з інших громад.
Інших міст, інших громад. Розрахунок буде здійснено, і так само відбулася зустріч міського голови з представниками консульства. Ви знаєте, яка там ситуація з приміщенням. Приміщення не наше, і угода в нас не укладена.
не наш.
Це в нас триває вже не перший рік, перемовини, листування, тому Ми зараз будемо напрацьовувати, і ми все ж таки очікуємо на виході документ про ліцей, основний, який має бути, і тоді ми, ну, в наше рішення ми в будь-який момент зможемо внести зміни, але нам потрібно це прийняти, тому що ми тоді взагалі не будемо мати профільного ліцею. Ми просто втрачаємо час.
Я розумію. Річ у тім, якщо...
І, Ірина Анатолійович, вибачте, переб'ю вас.
Так, прошу. Добре.
І ми стосовно рівня знання з вами цілком згідна. Ми тому ініціювали міською радою, так як ми є засновниками закладів загальної середньої освіти, ми ініціювали моніторинг якості освіти. І наші фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників спільно із головними спеціалістами здійснили виїзд у заклади загальної середньої освіти. Це протягом попереднього тижня. І зараз Мар'яна Петрівна разом з Центром професійного розвитку готують всі документи стосовно моніторингу. Моніторинг було здійснено в розрізі чотирьох предметів: українська мова, математика, англійська мова та історія.
Так.
Mm.
І зараз ми вивчаємо це питання, і тому ми будемо практикувати надалі з, з нового навчального року.
Історія України.
Це будуть і природничі дисципліни, і, і знову ж таки українська мова, математика, історія, англійська мова, тому що це основні предмети, які нашим дітям дуже потрібні. Тому це я з вами згідна на двісті відсотків, що рівень знань має бути рівнем знань.
Так, так. У мене, шановні колеги, знаєте, є побоювання. Якщо ми, значить, приймемо рішення про створення двох ліцеїв у нас, скажімо, на базі третьої, третього ліцею, то чому не виникне таке саме бажання і в першого ліцею, і в другого ліцею залишити їм цей статус?
У нас третій ліцей – ліцей національних меншин.
Я, я розумію.
Тобто це фактично в нас буде один ліцей основний, а тут ми розраховуємо, що діти приїдуть до нас з інших громад, навіть з інших областей, тому що ми замахнулися насправді, ви знаєте, що у Львові є, до речі, так само представники консульства зустрічалися з владою Львова, і теж вони у процесі. Тобто, що з цими закладами нацменшин робити далі, мерія на, наразі у процесі вирішення цих питань. Тому було прийнято таке рішення, це вже на розгляд депутатів.
Гаразд, я розумію. І є в нас гуртожиток, чи буде для цих, іно, скажімо так,
Планується будувати гуртожиток.
Планується так.
планується будувати гуртожиток?
Так, пенсіонат.
Добре, а відносно четвертого е, ліцею, значить, початкові і е, середня ланка не передбачені у наказі міністра.
Проектно-кошторисна виготовлена.
Тому, то, на мою думку, я е, пропоную не приймати такого рішення про, значить, ліцей в, перш, в межах першого дванадцятого класу. Це суперечить наказу міністра освіти.
Має бути роздільне навчання, там чітко вказано.
Ну, наказ є наказ, а закон є закон. Закон має поки що вищу юридичну силу, знаєте, я не можу прописати е, старшу ланку, якщо ще в законі дозволяють от зробити це. Ну і тим більше, що це враховане побажання батьків. У нас була зустріч з батьками четвертого ліцею.
Це зрозуміло, що батьки хочуть цього, то, то, ну і як?
Е, так, батьки хочуть зберегти.
І, і тоді ми, тоді ми також на основі цього закону, про який ви говорите, ми можемо, значить, будемо без конкурсу набирати учнів і переводити їх, значить, в, в ліцей після дев'ятого класу, якщо там не буде, скажімо, достатньої кількості учнів, так?
Ні, про конкурс ще мови взагалі не йшло.
А, на,
Ми, не, ми тільки
Коли буде нове
не йдеться.
плануємо створення ліцею, так, а ми чекаємо, чи це буде по конкурсу, чи, чи без конкурсу, як це нам де будуть диктувати якісь нормативні документи.
положення, коли буде, ну, попередньо
Але попередньо знаємо, що і на директора, і на педагогічних працівників буде конкурс.
на конкурсній основі.
Ну, це зрозуміло, це, там, так, це ясно.
І ми очікуємо це в положенні, яке на виході. Все рівно це ситуація не тільки в нас, тому...
Ну, до першого вересня ми маємо прийняти рішення, до першого вересня.
Так, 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 так.
Положення вийде чи не вийде, це ще хто його знає, я, я, яке воно вийде і чи вийде взагалі, тому що в нас вже є, скажімо так, положення. Є, є в нас інші нормативні е, документи.
Попередньо.
Я не знаю.
Просто на тій території проживає дуже багато дітей.
Так.
На тій території. Особисто от мене цікавить, що в перший клас дітей набирали. Особисто як для мене, як для бабусі, тому те, то моя внучка там проживає. Щоб там моя дитина навчалася поруч біля свого будинку, а не бігла не знати куди.
Ще не оприділився.
У нас є початкова школа.
Тим більше є такі можливості, є, є школа, яка має великі обсяги. Тому які питання зараз до цього? Потужність дозволяє.
Так, потужність дев'ятсот шістдесят місць.
Потужність дозволяє.
Так, ще які будуть, можливо, думки, питання? Чи будемо голосувати? Хто за те, щоб прийняти запропонований проект рішення? Прошу голосувати. Депутат Стельмач, депутат Погревич,
За.
За.
депутат Сатицька, Легкий проти.
За.
Рішення прийнято. Дякую.